Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочемо показати, як я готую шарлотку. Шарлотка – це французький десерт, але ми будемо її готувати як з дитинства, по-домашньому. Ну що ж, давайте подивимося, що нам для цього знадобиться.
Зараз шарлоткою, звісно, нікого не здивуєш, але я просто хочу поділитися своїм приготуванням цієї страви. Ну що ж, для цього нам знадобиться.
Спочатку очищаємо яблучка. І нарізаємо наші яблучки на отакі дольки, ну, хаотичні. Ось такі яблука нарізала довільним чином, і тепер сюди висипаємо ванільний цукор у наші яблучка і перемішуємо. М-м, пахне так. Вливаємо це трішки лимонного сока, лимонним соком. І перемішуємо. Тру сюди оцей оставшуюся шкурку з нашого цього лимончика, що ми видавлювали.
Перемішала, аромат просто чудовий. Зараз відставляємо ці яблучки в сторону і займемося нашим тісточком.
Спочатку нам треба збити яйця із сахаром. Так, додаємо яйця і цукор. Яйця нам треба гарно взбити із цукром. Ось до такої консистенції збиваємо жовтки з цукром. Тепер додаємо муку. Так, один стакан і другий стакан. І замішуємо. Додаємо сюди розпушувач, навіть одну з половиною додам. Так, сюди три ложки столових сметани в тісто. Так. Дивіться, яке тісто ніжніше в нас вийшло, запашне. І дивіться, я тісто змішую одразу з яблучками, щоб тісто покрило кожне яблучко. Так мені здається сочніше і вкусніше. Отож, перекидаємо сюди наші яблучка запашненькі і вимішуємо, щоб кожне яблучко покрилося тістом.
Включаємо нашу духовочку. сто вісімдесят градусів. Так, низ і верх режим. Десь на, спочатку на півгодинки сорок п'ять хвилин, плюс-мінус. Я потім вам скажу, скільки це у мене зайняло. Ставлю поки на сорок. І хай розігрівається.
Змащуємо нашу формочку олією трішки. Дно і бокові. І викладаємо наші яблучка з тістом сюди. Дивіться, яке класне тісто вийшло. Так. Розрівняли наше тістечко і кладемо це все в духовочку випікатися.
Так. І так. Ну що ж, як воно спечеться, я вам скажу, скільки в мене пройшло часу. До зустрічі! Пройшло півгодинки, давайте глянемо, що у нас там робиться. Ой, який високий. Піднявся. А ну, покажись. О, треба вже перевіряти. Ну, мені здається, ще ні. Ну, щас перевірю. Перевіряємо на готовність шпажкою.
Проколюємо і перевіряємо. Ой, тихо, не падай.
Ні, ще сирувастеньке, хай ще трішки, ще хвилин десять хай відправляю. Ось такий вийшов, уже зготувався. Коротше, він у мене був тридцять хвилин, але через двадцять хвилин я поставила двісті градусів і ще на десять я доставляла, щоб він допікався. І тут у мене вже сахарна пудра, буду його прикрашати. Хай охолоне і буду знімати форму.
Трошки охолонув, давайте його прикрасимо пудрою гарненько. Зверху так добряче.
Ось така шарлотка в мене вийшла. Кому сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До побачення! А ось такий він виходить у розрізі. Дивіться, який високий, соковитий, тут і яблучка, і тістечко. Дивіться, який смачний. М-м-м, зараз буду його куштувати з чаєм. Ну, що сказати, це простий, легкий, але дуже смачнющий пиріг. Готуйте на здоров'я. До побачення!